Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 10 червня. 10 червня 1829 року в історії Англії з'явилася нова традиція, яка пережила століття. Саме тоді відбулася перша гонка між веслярами Оксфордського та Кембриджського університетів. Усе почалося з дружнього виклику, який надіслав студент Кембриджа Чарльз Меривель студентам Оксфорду. Відповідь не забарилася. І ось обидва університети готують свої команди до великого запливу на Темзі. Змагання пройшли біля села Генлі на Темзі, і хоча дистанція була коротшою, ніж у сучасних гонках, напруга панувала справжня. Тисячі глядачів зібралися на берегах, щоб побачити, хто стане першим у цьому символічному двобої. Команда Оксфорда випередила суперників, здобувши історичну перемогу. Це був початок. Згодом змагання стали щорічною традицією Boat Race, яку сьогодні дивляться мільйони по всьому світу. Подія перетворилась зі студентського виклику на один з найпрестижніших спортивних ритуалів Великобританії. 10 червня 1934 року стало ще однією чорною сторінкою в історії України. У цей день радянська влада офіційно створила українське відділення ГУЛАГу, системи таборів примусової праці, що вже діяла по всьому СРСР. ГУЛАГ став інструментом терору, підпорядкованим новоствореному НКВС – Народному комісаріату внутрішніх справ. Відтепер і на українських землях запрацював цей безжальний механізм репресій. У табори потрапляли селяни, інтелігенція, священники, студенти, науковці. Причини арештів були абсурдними. Хтось пожартував про Сталіна, хтось мав родича емігранта, а хтось просто не догодив місцевому чиновнику. Людей кидали за ґрати без суду, вироки були шаблонними, а умови утримання жорстокими. Праця на лісоповалах, будівництві каналів або в шахтах супроводжувалася голодом, хворобами і знущаннями. Українське відділення ГУЛАГу – це десятки табірних пунктів, зокрема у Донбасі, на півночі УРСР, а також у Сибіру, куди депортували тисячі українців. Це була цілеспрямована політика залякування і знищення будь-якого спротиву тоталітарному режиму. Як вважаєте, чи достатньо ми сьогодні пам'ятаємо про цю трагічну сторінку нашої історії? Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно обов'язково виправити. Прямо зараз натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте лайк цьому ролику.